Всім доброго дня! Сьогодні хочу поділитися рецептом квашених помідорів із аспиріном. Помідори виходять смачні. Для мене цей рецепт найсмачніший. Помідори стоять, не перекисають до весни. Беремо помідори, добре помили, дали стекти воді. Миємо зелень, я перекладаю листям хрону, зонтиками кропу. Заготовляю часник, подрібнюю його, 3 головки часнику. Болгарський червоний перець тру на тертушку, накладаю повний стакан, добре щільно накладаю. Тоді ці овочі кладу в каструлю, заливаю 6 літрів води, добре розмішую, додаю стакан соли, 3 стакани цукру, 3 стакани 9% оцту. Добре все розмішую. В кожну банку кладу по 3 таблетки аспирину і заливаю добре розмішаним розсолом, щоб овочі були рівномірно розмішані у воді. Помішуючи, заливаю. Коли заливаю банки розсолом, закриваю щільними кришками. Не обов'язково ті, що розпарювати, але щоб вони були дуже щільно закриті. Тоді кожну баночку потрібно ще поперевертати, щоб розстав аспірин. Винести у холодне приміщення підвальне. Дуже смачні помідори. Рекомендую заквасити за цим рецептом. Не пошкодуєте.